З Днем добровольця. Так сталося, що в буремні часи в нашій державі люди самих звичайних мирних професій взяли до рук зброю і пішли захищати нашу державу. Сьогодні ви, виходячи на завдання, захищаючи небо над Сумщиною, зберігаєте не тільки Сумську область, а й інші областя, куди ворог намагається запустити ці кляті шахеди. Ми точно знаємо, що це дуже важливо. Тільки сьогодні в небі над Сумщиною було збито вашими побратимами двадцять два шахеда. Це врятовані чиїсь життя, це збережене якесь підприємство, збережені об'єкти інфраструктури. Дозвольте від депутатського корпусу Сумської обласної ради привітати вас з цим святом, побажати вам наснаги, витримки, терпіння, сили духу. Звичайно, ми будемо вас підтримувати.
За активну громадянську позицію, мужність, самовідданість та внесок у захист незалежності та суверенітету України почесною відзнакою Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третього ступеня нагороджується.
Д Ф Т Шосткинської територіальної громади сформовано з самого початку двадцять другого року. Займаємося охороною та обороною інфраструктури міста, а також працюємо з мобільно-вогневими групами. Це добровольці, які не підпадають під мобілізацію, тобто мають інвалідність або, наприклад, там троє дітей. Більшість добровольців працює на підприємствах в денний час, а в нічний час декілька разів на тиждень вони виходять на чергування. Тобто вони хочуть бути корисними для своєї громади. Вік у нас від двадцяти шести до сімдесяти трьох.
В двадцать втором году меня не брали. Я первый день пошел в военкомат. Не брали, потому что у меня возраст. Мне сказали только Д Ф Т Г. С двадцать второго года я тут. У меня, ну, через полтора месяца будет семьдесят. В мои обязанности входят отследование шахеда, указать пулеметчику направление, и он тогда стреляет. Тем более я с Крыма. У меня жена с Сумской области. Я в две тысячи четвёртом году приехал сюда. Последний раз был в Крыму в две тысячи четырнадцатом году.
Как раз у них был этот референдум, и я приехал к матери на могилу. Я два дня побыл и уехал. Это не мое. Все, и больше я туда не поехал.
Кожен обирає свій шлях. Я обрав цей. Мобільні групи у нас організувалися в минулому році, тому з минулого року, як тільки вони організувалися, так і чергуємо. Заступання на бойове чергування ми слідкуємо. Якщо є ціль, робимо доповідь. Є наказ на знищення, намагаємося знищити ціль. Тут літає все. Можна побачити і гербери, і шахеди, також можна і орлан побачити. Щоб Україна була незалежна, треба її захищати.
Хлопці, дякую вам від наших всіх мешканців, особливо мешканців нашого рідного району і від всієї області. Слава Україні! Героям слава!